Привіт! Приготуємо дуже смачний м'ясний рулет з грибами та беконом. Перелік інгредієнтів, які я використовую, ви, як завжди, можете знайти в описі під відео. Спочатку маленькими шматочками нарізаємо цибулю. Підсмажуємо її на невеликій кількості олії до золотистості. Не забуваємо постійно помішувати. Тим часом невеликими шматочками нарізаємо печериці та обсмажуємо їх разом з цибулею до готовності. Додаємо сіль та перець. До фаршу додаємо яйце. Для свого рулету я обрала курячий фарш, але ви можете взяти і свиний. Додаємо сіль, копчену паприку та воду. Також ми додаємо сухарі, і завдяки цьому рулет буде гарно нарізатися та тримати форму. Така консистенція фаршу у мене вийшла. На пергамент викладаємо шматочки бекону, рівномірним шаром ставимо фарш, шматочки сиру і змащуємо їх гірчицею. До речі, якщо ви не любите гірчицю, то можете замінити її на інший ваш улюблений соус. Посередині викладаємо начинку з грибів та цибулі. За допомогою пергамента скручуємо рулет, завертаємо краї та ставимо у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на одну годину. Коли рулет охолоне, розгортаємо і можна смакувати. Дякую за те, що підтримуєте україномовний контент, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.